Всім доброго дня! Я Марія і з вами моя околиця. Хочу зробити невеличкий огляд своїх квіточок. Перша квіточка тут в мене така неймовірно красива примулка. Ну, квіти в неї просто як сукня нареченої. Дивіться, такі гарнезні, великі, безподобні. І вона викидає все більше бутончиків. От. Мені дуже хотілося б, до речі, її розділити, посадити. Ну, тут, напевно, і виходить. У нас тут один, два, і там є три. Ну, от спробую потім після квітування її розділити, бо дуже гарно. До речі, решта от таких сортових примул в мене не прижилися. Простенькі всякі є, але от такі з такими прям гарними великими квітами, ну, на жаль, не прижилася, бо була ще така синя і рожева, і їх немає. Примулки жовтенькі, їх є вже досить багато. Можна подивитися всюди, всюди, всюди кущики. Ну. Ось тут, дивіться, які красивезні. От тут такі шапочки гарні, жовтенькі. Красиві примулки жовті. Їх тут дуже багато на заході України в лісу. Прям це такі галявини. От з таких примулок. Така яскрава фіолетова, тут така приходить до мене красуня, не знаю, чи є це така кіця гарна. Приходить до мене на кожну зйомку. Дивіться, от тут такі от, яскраво фіолетові. А тут я думала, що це будуть яскраво фіолетові, але дивіться, ні, це буде рожева примула яскрава. Ой, супер. До речі, тільки що от я оглядала, я думала, що вони пропали. Ні. Оце також буде, напевно, декоративна, така сортова, і вона буде рожева. От дивіться, ну що то за кіця така гарна. Ей, кс-кс-кс. Ти така гарна. Побігла. Побігла на мій бересклет. Так, до наших примулок дивимося. От вона. Ну, вже я думаю, що от день-два і розкриються квіточки. Біленькі примулки маленькі все ще квітують. Також такі рясне в них квітування. Красиве дуже. Тут є також.
От. От і красуня знову до мене, вона любить зніматися, напевно. От такі красиві примулки. Ну, хвостом, слухайте. Ось тут крокуси порозквітали, дивіться, вже аж такими і біленькі порозквітали, яскраві такі. Оця просто моя улюблена наразі композиція. Красота. Зараз покажу, що в мене один крокус розквів, такий смугастий. Ось тут в мене мій смугастик. Дивіться, яка квіточка. Ой, Боже, яка то красота. Такий ніжний, дуже красивий. Ці весняні квіти, вони просто неймовірні, просто вони дають якусь таку енергію, не знаю, принаймні так у мене. Тут поруч, отут смужечка з примул, оце я не знаю, не пам'ятаю, що тут буде за колір, або такий яскраво синій, як я вже показувала, або, можливо, рожевий. Не знаю зараз. Коли розквіте, то подивимося, що тут буде. Так, а що тут у нас гіацинти? Гіацинти отак зараз виглядають. Дивіться, тут є синенькі. Мабуть, буде там рожевий. Зараз пройдуся тут. Ну, так виглядають зараз гіацинти. Зараз ще з іншого боку подивимося, що там є. З цього боку їх є небагато, пару штук, але все ж варто теж зняти, показати, дивіться. До речі, не знаю, що тут таке в мене тут сходить. Виглядає як якась квітка. Боже, таку посадила, навіть не пам'ятаю, що тут. Так, тут є, до речі, піончик. От він теж вже показався. Ну і тут гіацинт, гіацинти, от тут. Фіалка, вона сама собі тут сіється. Я її прибираю, вона далі сіється. Ну, але поки немає багато квітів, то най собі квітує. Білоцвіти красунчики. Тут на високих ніжках щось вже відквітувало. Тут також є. Ну, там з іншого боку. Он там гарне білоцвіти є. От що хотіла вам показати, то це гладіолуси. Хто слідкує, той знає, що я їх не викопую на землю. Так вийшло випадково перший рік, і вони гарно перезимували, і я вирішила їх не викопувати. І от ця цибулинка, це, напевно, була дітка нарощена, бо після зимування, от я буду через тиждень, напевно, Оглядати ці цибулинки, викапувати і дивитися. Оці дітки, вони за зиму наростають прям такими великими цибулинами. І оце, напевно, і є одна з цих діточок. Подивимося, коли откопаю. Але от зараз я вже бачу, що вона є прямо здорова, гарна, плотна така. Тобто навіть на поверхні, от так тут воно було просто накрито, воно перезимувало. Далі я поки що не маю, у мене зараз часу дивитися. Ну, це вже буде наступної суботи, коли я подивлюся відкопаю всі ці цибулини, залишу, ну, сюди от буквально, напевно, 10 штук, решту віддам мамі на дачу. І знаю точно, що вони всі будуть квітувати, бо то вже не перший рік. І от так от чудово тут на Західній Україні у нас зимують гладіолуси в землі. Ніяких проблем. Наразі отак виглядає хризантема. Жовта така на лімончики, схожі квіточки, яскраво жовта. Якщо знайду фото, то вставлю вам, як то квітка ця виглядає. Її в мене дуже багато, прям дуже багато. Подивіться, скільки вона, ну це один, другий і третій. І це все треба розсадити і залишити буквально по, ну, декілька кущиків. Якби хтось хотів франківську, пишіть, я вам віддам от таку жовту хризантему. Вона дуже гарна, букетна, можна зрізати, ставити квіти в вазу. Дуже гарні. Бордова хризантема. Один рік вона в мене була. От така гілка, знизу аж геть нічого не пустила. От на такій гілці зараз і залишу. Але хочу, щоб вона була кущиком пишним, і буду її, ну, напевно, прищіпувати. Подивимося. От так зараз виглядають тюльпанчики. Звісно, що квіточок ще не видно, ще дуже рано. Отак виглядають вони, там водичка всередині. От так тюльпанчики виглядають. Нарциси всі переважно от такі наразі. Стоять, бутончики вже видно. Тут, от, напевно, саме перші розпуститься. На жаль, не всі мої нарциси посходили. Щось їм забракувало, або повимикало, або щось сталося, не знаю.
Ну, скільки є, стільки є. Цього року вже нічого не буде мінятися. Тут вже всходить нарцисик, знаєте, який в нього на гілці не одна квіточка, а до 4, мені здається, квіточок. Коли я купляла, то було, мені здається, 2 і 3. І також я їх сажала з двох сторін. Наразі бачу один. І, можливо, оце буде тут другий всходити. Але я не впевнена, можливо. Оце. Тут на цій клумбі ще багато трави. Вона не прибрана, тому що я садила квіти і забула, де що було посаджено. Я зараз почекаю, поки трохи повсходить, щоб було видно, і траву потім позабираю. Дуже переживала, як в мене перебудуть гортензії, тому що в нас був заморозок, мінус 4 було, холодно. Але, <clears throat> дякувати Богу, кущики мої виглядають непогано. Це один, зараз передивлюся решту. Так, Red Baron гортензія, теж з нею все гаразд. Ніяких проблем не бачу. <clears throat> На бур'яни не звертайте увагу, бо це та сама клумба, там, де ще сходять якісь квіти. І я боюся, що я їх потопчу або обламаю, або щось, тому поки що буде так. Ну, але гортензія, щодо гортензії, то вона виглядає нормально. Гарно попускала пагони, все гаразд. Ще одна гортензія, також ті, що паганці внизу, все добре. А от тут ми бачимо, що тут такий мороз, чуть-чуть їх приморозив. Саме верхні лісточки. Бачите, отут воно обморожено трохи. Ну, ладно. Як є наразі. Півонія деревовидна отак виглядає. Вже видно зелені лісточки, дивіться, супер. Цілий лісточок вже тут є, красавець. Так. О, а це бутон. Дивіться, це бутон. Боже, люди, дивіться, все вже я вижу, де є бутони в них. Де буде квіточка, вже видно. Оце та. Як мені то цікаво, бо це перший рік воно в мене, я її купляла минулого року з квітками вже. І не знала, як то буде, тобто вже видно, де буде квітка. Ну, я так це розумію, чи ні? Думаю, що так.
Це друга півонія деревовидна. Також тут всередині вже видно, де буде бутончик. Там вже видно, я два зараз подивилася, знайшла, але що помітила? Дивіться, от моя півонія вже випустила паганець сюди. Я думала, що тут от буде. Дивіться, один. О, я тільки що знайшла ще один. Угу, опс. Піончики переважно отак виглядають. Самий ранній, самий найбільший. Ну, тут взагалі красота. Вже бачили, я його показувала, це був саме перший. Ще в лютому він вже повилазив. Ну, тут вже навіть видно лісточки в нього. Ну, зараз поки закриваю, бо холодно ночами. Аквілегія вже має отакий гарний кущ. Колір не знаю. Подивимося, бо це перший рік вона тут буде. Ось така краса. Слухайте, то що хоста вже? Та невже. Я в шоці. Тут мала би бути хоста. Оце номер. Слухайте, я в шоці. Зараз подивлюся, чи то вже всі хости так виглядають. Я в шоці. Слухайте, 9 лютого, о, 9 березня. Оце номер. Так, дійсно, оце друга діляночка з такою самою хостою, як і там. Дивіться, це вже виходить хоста. Я в шоці, народ. Це просто. Тут, до речі, поруч також піон гарний. Ну, от так виглядає вже хоста. Оце номер. А тут от декоративний лук, цибуля така декоративна фіолетовими квітує. От так виглядає. Він тут був один. Я не знаю, що це отут насіялося поруч, але отак він виглядає зараз. Все, що отут квітує галантус, підсніжник. Ну, я, якщо чесно, сьогодні передивилася, думала, що то нічого нового, що то було холодно, але бачу, що прокидається дуже рано садочок цього року, прямо дуже-дуже рано. Ну, це добре. Значить, будемо спостерігати за квітками, будемо насолоджуватися красою квіточок. У мене, от, до речі, От така декоративна трава. З зими, ну, звісно, що вона не зимує так, з зеленими лісточками, але її тут контраст на цій клумбі, вона такий дає поруч з різними квітками, що я просто в захваті. Вона ціле літо стоїть от така декоративна, красива. І от там зараз, бачите, відквітують крокуси, і вже поруч зелененький буде зелено-білий такий кущик. Дуже гарне.